Информационное вещание. Вахту в студию принимает Тигран Мартиросян, Татьяна Хмельницкая. Мы продолжаем держать руку на пульсе событий.
Ну і у мене є для вас приємна новина. Щойно, буквально, декілька хвилин тому на Укрінформі з'явилася приємна новина про те, що у книзі рекордів України зафіксовано найбільший предмет мистецтва петриківського розпису. Це п'ятиметрова дерев'яна ложка. Про це повідомляє прес-служба віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, який відкрив виставку петриківського розпису в Києві. Ось така от приємна новина. Ну, приємно, що окрім політичних подій у нас все-таки відбуваються якісь і приємні новини, і книга рекордів України поповнюється чимось приємним.
Вместе с приятной новостью, Наталья, к нам присоединился и приятный гость. У нас в гостях Михаил Головко, народный депутат от партии «Свобода». Здравствуйте, Михаил.
Доброго дня.
Ну що ж, тепер від приємного ми, напевно, ще перейдемо до політичного, яке зараз якби є не зовсім зрозумілим і не зовсім приємним. Отже, Михайле, зараз політологи починають говорити про те, що йде радикалізація Майдану. Усі ми знаємо, що події, які відбуваються зараз, тобто загальнонаціональний круглий стіл, і події, від яких ніхто не відмовлявся на вихідні дні, на суботу-неділю, як з боку представників опозиційних сил, так і з боку провладних сил, говорять про деяку таку от полярність, яка з'являється от в Україні. Як ви думаєте, чи дійсно є радикалізація Майдану зараз і до чого це може все-таки призвести? Прошу.
Ну, вперше би хотів би зауважити, що ми маємо абсолютно інший Майдан у 2004 році, тому що на той час десь нас завжди намагалися розділити і дуже гарно розігрували карту. Україна там поділила на декілька сортів, і ніби схід і захід були різні люди, і навіть було гасло «Схід і захід разом». То ми на сьогоднішній день це спостерігаємо, що цього абсолютно немає, тому що українці по цьому принципу абсолютно не розділені. Ми на сьогоднішній день розділені єдине по єдиному принципу, тобто є український народ і є безчинна влада, бандитська влада, яка просто реально перейшла всі межі, наплювала людям в душу, почала проливати невинну кров, і це викликало якраз усе цей гнів. Коли люди говорять про те, що Євромайдан, я вже з ним не згодився, тому що Євромайдан закінчився ще 30 листопада, тоді, коли якраз і сталося це жорстоке побиття тим скаженим Беркутом, який побив невинних наших студентів, і після того дійсно почалися інші майдани, інша революція, коли люди обурені піднялися за почуттям справедливості, які хотіли, щоб...
То як ви назвете цей Майдан?
Я би назвав цей майдан, так як назвав наш лідер Олег Тягнибок, Майдан гідності. Тобто цей майдан, яка революція гідності, яка веде за мету, щоб дійсно змінити ситуацію в державі, щоб людина, все ж таки українець, відчував себе господарем на своїй землі, щоб він був захищений, щоб поважалися закони, щоб міліція захищала, а не катувала, щоб суди були непродажні, щоб він міг знайти, достукатися до тієї справедливості. І тому за цю гідність ми сьогодні і боремось. І сьогодні українці по всій Україні проводять і велелюдні майдани в кожному куточку і стають на захист.
Угу. Тобто радикалізації ви не бачите?
Я бачу радикалізацію, того, що люди рішучіше вийшли на вулиці, готові боротися до кінця, щоб змести цю владу. Бо ця влада вже так допекла, що далі терпіти її вже нікуди.
Угу. Добре. Я вам дякую.
Михаил, такой вопрос. Сейчас состоится круглый стол во Дворце Украины, на котором присутствуют все политики, все небезразличные люди, которые сейчас небезразличная ситуация в стране, в том числе и лидеры оппозиции. Скажите, пожалуйста, они туда пришли с четкими требованиями. Ваши ожидания от круглого стола, как вы думаете, консенсус будет достигнут или нет? И вообще, как вы думаете, придут ли к какому-то общему результату участники круглого стола?
А ну, от, до речі, уже завершився круглий стіл, ми щойно про це дізналися, і ми очікуємо вже таких основних меседжів і основних підсумків.
Ага.
А поки що, ну, будь ласка, віддавайте відповідь на запитання.
Найбільше, пану, в цьому столі нас всіх здивувало те, що не було прямої трансляції, так би мовити, пояснювали відсутністю поганого зв'язку.
Ну, ми спробували, так, ми спробували.
Але коли Азаров, Янукович говорили, то чітко всі чули, бачили, а от коли лідери опозиції, тобто, ну так.
Ну, не так уж четко. Давайте, мы пытались вести трансляцию, там связь очень плохая, и нам не удалось все-таки.
Отже, це справа в тому, що якщо хочете провести круглий стіл і перед громадським суспільством, взагалі всім українським суспільством, то потрібно його це показати, що кожну опозицію. Насправді, я вважаю, що це є ширма, що позиції взагалі опозиції не змінилися, тобто ті самі вимоги в нас і залишилися, і за стіл переговорів готові сідати будемо тоді, перше, коли будуть покарані винні особи, це працівники Беркуту, правоохоронних органів, які побили, які будуть звільнені, уряд відставку і...
Угу. Ну, власне, ну, от, Михайло, давайте це пропустимо. Так, це загальновідомі, так, якби. Тому я би хотіла, ну, от, почути позитивне, чи вважаєте ви, що позитивним уже кроком якби є навіть сам той момент, що представники опозиції і президент, вони брали участь у цьому круглому столі? Тобто, чи означає це, що відповідь на запитання ми отримаємо, що політичний конфлікт буде вирішено?
Дивіться, політичний конфлікт, я маю сумнів, що в такий спосіб буде вирішений. Тому що якщо президент глухий на два вуха, коли весь український народ піднявся, понад 2 мільйони українців в неділю виходить на Майдан, означає, що це найбільший майдан взагалі в історії України, це транслюють на весь світ, весь світ нас підтримує, громадськості, там прапорами українськими вивішують державні установи.
Круглих столів.
Тобто така солідарність йде з українцями, а він не чує свій народ.
Угу.
А він робить то, він з президентами зустрічається, про нічого говорить і нічого не вирішує.
Тобто ви не побачили якогось зрушення сьогодні, да?
Я на сьогоднішній день нічого не бачу, жодного зрушення.
Давайте з вами перейдемо.
Тому що вимоги, ви ж чули, які, вони ж не змінилися. І
Буквально от одна новина, Тигране, пробач, <laughs> що забираю ініціативу.
Пожалуйста, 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 Таня.
Президент України Віктор Янукович, повідомляє Інтерфакс, пропонує Верховній Раді України у вівторок проголосувати за амністію щодо людей, які були затримані під час масових акцій у Києві. Далі цитата. Стосовно покарання винних, де ми впевнені, давайте покараємо. Де постраждали люди, давайте ми приймемо рішення і у вівторок проголосуємо амністію. Знімемо всі ці питання за всіма.
І ну, про це він, власне, сказав у Палаці Україна. Ось така от одна із новин. Прошу, чи ви плануєте?
Чергова дурня Януковича. От уявіть собі, невинних людей заарештовують, їх побили, а тепер їх судять. Так? І тепер після того ми в парламенті маємо їх амністувати. Тобто для чого це робити? Якщо він має підконтрольну прокуратуру, оцей режимний орган, який дасть йому доручення, і всі ті звинувачення з них будуть зняті. І проблем жодних не буде. Для чого це робити цей цирк? Більше того, ми що починаємо? Невинних людей виправдовувати, в них залишається судимість, так? Але в той же час ми не караємо тих, хто реально вчинив злочин, хто їх побив. Тобто, ну, яка логіка тих всіх дій?
Угу.
Я, наприклад, вважаю, що це є неправильне рішення, і опозиція на це не мала би йти.
Як ви думаєте, будете блокувати Верховну Раду вівторок?
Ми визначимося з позицією, на сьогоднішній день ще не прийнято рішення ні нашої фракції, тим паче, ні опозиції.
Ще не знаю.
Тобто, я думаю, що будемо бачити по ситуації.
Угу.
Михаил, хотелось бы услышать ваш комментарий еще по поводу следующей новости. Виктор Федорович Янукович пообещал отстранить виновных в некачественной подготовке к саммиту в Вильнюсе.
Угу. Угоду.
Цитирую. «По итогам этой работы, которая была сделана, я бы сказал, она была сделана плохо, а работа проводилась с нарушением национальных интересов Украины. Будет проведено следствие этой работы, работники, которые занимались подготовкой, будут как минимум отстранены от этой работы, а возможно уволены». Ваш комментарий. То есть президент Украины нашел виноватых.
Я думаю, що потрібно звільнити. В першу чергу треба Януковича, бо він ж керівником був цієї всієї підготовки і, в принципі, вів переговори.
Кого он имеет в виду, как вы думаете?
Я не знаю, кого він хоче зробити цапом від Бувайла, але людей вже не обдуриш. Тобто тут йде принцип наступний. Він може стрілки переводити на будь-кого. Те, що провалена євроінтеграція, це ми вже зрозуміли. Ми розуміємо, що вона буде підписана вже з новим президентом. Але те, що основне сьогодні відбулося, що українці не дали наплювати собі в душу, що ми піднялися, ми стали з колін і ми продемонстрували монолітну націю. Ми взагалі продемонстрували те, що ми стали як нація, як і утвердилися її. Так само і утвердилася наша держава.
Угу.
Більше того, ми тепер заставили рахуватися собою наших супротивників. Навіть Кремль вже розуміє, що ідея третього там Рима чи ідея руського міра не пройде, тому що Україна ніколи не ляже вже під Кремль. І Януковича для нього це є проблема, тому що він реально здав на сьогоднішній день Україну Кремлю. І ці домовленості, які він має з ними підписувати 17 числа, хай оце озвучить, що він має підписувати. А там ми знаємо реально, що це буде повністю здача України. Так як це було в 17 столітті, за часів там поганої доби гетьманства, коли Україну після Переяславської угоди здали Росії, і тоді Україна не мала права вести міжнародні перемовини і бути суб'єктом на міжнародній арені. І всі перемовини вийшли через царя. Так зараз на сьогоднішній день Янукович те ж саме пропонує, щоб всі перемовини йшли через Росію, і тільки з Росією, з ЄС, з Америкою і так далі.
Михайло, я хотіла би зараз от теж зацитувати президента Віктора Януковича. Інтерфакс Україна повідомляє, що він загалом оптимістично оцінює перспективи вирішення внутрішньополітичної ситуації в Україні. Зокрема, його цитата, коли він покидав Палац Україна. «Я думаю, все буде в порядку. Я вірю в мудрість українського народу».
Ось такою короткою була відповідь. У мене до вас, Михайло, запитання як до народного обранця, як до представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке називають часто радикальним достатньо. От скажіть, чого ви найбільше боїтеся в цій ситуації, яка є зараз в нашій країні?
То нам ми не боїмося, нам вже нема що втрачати. Як то кажуть, окрім наших кайдан, нам немає чого українцям втрачати. Ми на сьогоднішній день зараз повністю підтримуємо український народ. Ми разом з українцями вийшли на боротьбу, на барикади, щоб відстоювати наші національні інтереси. Ми бачимо, що влада гнобить українців. І ми, відповідно, будемо стояти до кінця. Більше того, справа в тому, що ми вже не можемо програти, тому що цей Майдан, який відбувся, ці події, вони безслідно у нас ніколи не щезнуть.
А не боїтеся, що програєте?
Як би не закінчилося все це, але безслідно це не пройде. Ми змінилися, ми стали іншими, ми кажемо, ми сформувалися як нація, і це є основне. І я ще раз кажу, що нема питань, вже ніхто не закидає мовних, там, територіальних, ніхто нас не розділяє. Українці проти влади. Ото саме основне, що зараз відбувається?
Угу.
Янукович десь хоче перекинути відповідальність на іншу тему, а не відповідати про те, що уряд причетний до...
Угу.
Михаил, прошу прощения, я вас вынужден перебить. У нас на прямом включении наш редактор Николай Лебедь. Николай, тебе слово.
Президент України Віктор Янукович пропонує ввести мораторій на силові дії на період проведення переговорів між опозицією та владою щодо пошуку рішень із виходу з політичної кризи, що склалася. Про це він заявив під час засідання загальнонаціонального круглого столу щодо виходу з політичної кризи. Ще Янукович закликав опозицію використати Верховну Раду як майданчик для переговорів з метою пошуку шляхів виходу з кризи. Студія.
Огромное, Николай, я бы дополнил цитатой президента. Собственно, предложение объявить мораторий на любые силовые действия мы принимаем. И такое решение вызывать проблем не будет, сказал президент.
Угу.
Вопрос к вам, Михаил. Люди на Майдане независимости сейчас воздвигают еще одни препятствия, еще одни баррикады. Выходит, больше нечего бояться.
Ні, насправді це, я думаю, чергова брехня. Ну як можна вірити Януковичу, коли він перед тим те ж саме говорив, що не буде силового варіанту. А ми пам'ятаємо далі розгін блокпостів, це який ми поставили. До речі, я був комендантом блокпосту на Лютеранській, останній наш блокпост знімали в 4-й ранку, так само розбиті голови, потовчені ребра і побиті тіла, і в мене, і інших наших депутатів. Так? Далі ми пам'ятаємо події позаминулої ночі, те, що творилося на Майдані. Це після тих слів, заяв, що не буде силових розгону. Скільки травмовано? 70 людей в лікарні потрапило. Ото це називається відсутність силового варіанту. Ми розуміємо, що він говорить одне і людям і заявляє суспільству, а вночі Беркут діє абсолютно інше. То що, він його не слухає? Чи ви хочете сказати, що це відбувається поза його вказівками? Я в це не вірю. Розумієте, насправді це відбувається така брехлива гра. І тому ми не повинні зараз вірити Януковичу. Ми маємо дотиснути. Ми маємо дотиснути владу, що вона має піти на поступки українцям і виконати ці вимоги. Уряд має піти у відставку, має бути покараний Захарченко, мають бути покарані ці керівники Беркуту і ті, які товкли людей, і так далі. Тоді люди побачать, що реальна якась справедливість є, хоча б хтось несе в тій державі за щось відповідальність.
Ну, от цікава ваша точка зору, звичайно. Ви розумієте, от скільки ми у цій студії вже обговорювали внутрішню політичну ситуацію, скільки ми намагалися почути варіанти, ми чули різні варіанти і пропозиції щодо виходу з цієї ситуації. Але, в принципі, від політиків, представників опозиційних сил постійно звучить одна фраза. Ви висуваєте умови, на яких ви готові сісти за стіл перемовин. Ви не отримуєте відповіді, тобто ви не отримуєте виконання цих вимог. Ну от в результаті ви вже сідаєте за стіл перемовин. Ну от мені от цікаво, от якби чим це все закінчиться? Чи зможете ви досягнути дійсно свого результату і чому влада не йде на поступки?
Дивіться, ця влада добровільно ніколи сама не піде. Ми повинні це розуміти. Більше того, ми бачимо
Чому ви такі впевнені, що ви досягнете своєї мети?
ми впевнені. Ми бачимо чітку реакцію, до речі, іноземних держав, які засудили такі дії, і тепер вони не хочуть мати з Януковичем справу, тому що йому не можна довіряти, він вже стає руконепожатним. Тобто, в принципі, він себе загнав свідомо або під диктовку Москви, під Кремль.
Угу.
Він розуміє, тепер він чітко під протекторатом Путіна. І він тепер не має жодного приймати рішення без погодження Путіна. От і все.
Угу.
Україна перетворюється в колонію Москви. І це ми утворюємося таким, ну, диктаторський режим, такий в Північній Кореї, який довічно там після Януковича буде син його правити. Оце десь є такий їхній план, чи так, як це в інших державах. Але ми повинні розуміти, що опускати руки ми не маємо права, відступати ми не маємо права, тому що ми стоїмо не за себе, ми стоїмо в першу чергу за себе, за своїх дітей, за наше майбутнє. І забрати його в нас це буде велика поразка. Більше того, українці нам цього не пробачать, якщо ми просто відійдемо.
Угу.
Ми ж повинні без перемоги відступати ми не можемо. І ми бачили, на які люди там налаштовані. От ви були на Майдані, так?
Так.
Ми практично, я ж вже там майже як живу на тому Майдані. Я бачу, спілкуюся з людьми, які приїжджають туди, який в них запал, і скільки в них цієї віри, що вони, що невже прийшов цей час, що в державі щось можна змінити.
Угу.
І зараз відступати — це буде велика помилка.
Отже, ну от, Михайло, ще одна от репліка. Прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв каже, українські друзі самі розібралися зі своїми проблемами і виробили консолідоване консенсусне рішення, щоб їм не заважали в цьому і не позбавляли Україну суверенітету. От, тобто Росія хоче цього, щоб українські друзі самі розібралися, так, от, якби, тобто вони вирішувати в нашій внутрішній.
Друзья из Соединенных